У нас в родині всі прості, хто я така, щоб виділятися, бути публічною. Страх успіху. Чому ми блокуємо те, чого дуже хочемо? Я хочу нових клієнтів, вищі ціни, новий рівень, але всередині дивний спротив. Це не лінь і не прокрастинація, це страх успіху. Так, існує не лише страх провалу, а й страх самого успіху. Є й інша крайність. А що як у мене вийде? А якщо я вийду на новий рівень, чи не втрачу я щось дороге, когось близького? Да? Дуже багатьом знайомо, хто йде в особисту справу, в консультативну діяльність, от такі думки виникають. Причини криються в глибинних установках, в родових програмах, в емоційних реакціях. Наприклад, успіх рівне ізоляції. Я стану успішною і мене не будуть любити. А, тому що дуже багато людей не готові приймати успіх когось свого близького. Не всі можуть щиро порадіти. Да? Кажуть, що друзі пізнаються в біді, але насправді друзі і близькі пізнаються в тому, коли ви чогось досягаєте, чи раді вони за вас. І далеко не всі готові порадуватися. І в нас от сидить а, такий страх, що щоб не втратити те, що в нас вже є, ось цю зону комфорту когось близького, кого ми там любимо, ми можемо блокувати самі собі розвиток і вихід на новий цей рівень. Або ж успіх – це відповідальність. Така установка, да, що коли я почну заробляти, да, гарно, то всі щось від мене захочуть, всі прийдуть за знижкою, всі захочуть тебе використати, всі будуть спілкуватися, бо ти щось можеш чи маєш якісь зв'язки. Це теж така от установка в дуже багатьох нас є. І це, там, знаєте, відносно є правдою життя, але а, хіба не краще йти в цей розвиток і мати ці зв'язки, і подивитися на своє оточення, да? Як воно на вас буде реагувати, і хто справжній щирий залишиться з вами. Не всі готові до цього емоційно, до такого фільтру, да? Тому що всіх перекидають через таке дрібне сито, і з вами залишаться явно не всі люди. І нам від цього страшно, тому що ми звикли до певної такої ролі, певного образу, а тут будуть зміни, і не всі готові це вивозити. І одне з моїх улюблених – це успіх, зрада роду. Як це проявляється? У нас в родині всі прості, хто я така, щоб виділятися, бути публічною. У мене ця фігня була. Слава Богу, я вже пропрацювала цю історію, тому що ну, такий саморозвиток і е, знищення оцих установок, воно є частиною мого шляху й успіху в цьому всьому. І е, дуже така поширена тема у людей. От, да, у нас всі простенькі, звичайна родина, що я буду виділятися? Як вони на мене відреагують, і в дуже багатьох випадках за вами будуть слідкувати ваші родичі, але вони не будуть вас підтримувати. Дуже багато родичів можуть навіть не вітатися з вами, якщо ви підете в якусь публічність, в якусь реалізацію, чи в якусь нову справу, чи щось будете робити, там, розмовляти на камеру, виставляти щось в інтернеті. Да?
А, ну, це така історія теж особиста і прикольна, уже прикольна, а колись була для мене болюча. І саме я допомагаю жінкам, які зупинилися на порозі чогось великого, побачити, що вас стримує. І замість того, щоб бути готовою і постійно щось там відкладати, відтягувати, чекати, бути зручною, просто стати собою, проявити свою якусь сучу частину, як я кажу, якусь незручну, якусь гучну, дзвінку, активну, яка вже вміє, яка вже хоче, яка вже знає, що їй потрібно робити і як проявлятися відкрито. Якщо хочеш подивитися, який страх, установка, який блок тебе тримає перед цим проривом, перед новим рівнем твого розвитку і нових досягнень, напиши мені в особисті, я зроблю для тебе розклад, блок на наступний рівень і твій шлях, як його пройти. Якщо ти хочеш пропрацювати, також я зможу тобі допомогти віднайти всі твої ось ці такі установочки, подивитися, де ці установки застрягли в тілі, якою болью або тяжкістю, в якій частині тіла вони засіли, прожити це і відпустити. І з гордістю рухатися в новий етап твого життя.